У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
На війні загинув волинянин Тарас Семенюк. Європейський Союз ухвалив 10-й пакет санкцій проти Росії. Польща запропонувала Україні надати лікування та реабілітацію українським воїнам. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 26 лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Тарас Семенюк. Воїн 2000 року народження був родом із Рожищенської громади. Чин відспівування захисника України відбудеться 26 лютого у місцевому храмі. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. У Луцькому районі трапилося ДТП. Не поділили дороги дві автівки. Як повідомили ДСНС Волині, автопригода трапилася 24 лютого в селі Озерце. Від удару легковика деформувало. В автівці затисло водійку. Рятувальники за допомогою обладнання деблокували потерпілу та запобігли пожежі на місці ДТП. На місці працювала поліція та медики. У Луцьку готують до відкриття підземелля башти князів Чарторийських, яке стало історичним відкриттям. Як розповіла керівниця управління міжнародного співробітництва та проєктної діяльності міськради Анна Вінцюк, повідомляє ВСН, відкриття підземелля планується навесні у травні. Зараз там тривають останні приготування, зокрема облаштовуються приміщення меблями і текстовим наповненням. Зазначають, що у підземеллі буде цілий комплекс, цікаві інтерактивні речі, наприклад, стенди з інформаційними наповненнями, історичними фактами. Смугу кордону України з Білоруссю та Росією розширять до 2 кілометрів та замінують. Як повідомили у Держприкордонслужбі, ще у 2013 році парламент підтримав закон про покращення стану охорони держкордону. Відповідно, документ передбачає впродовж українсько-російської та українсько-білоруської ділянки кордону смугу землі завширшки 2 кілометри для інженерно-технічних і загороджувальних споруд та вводить на ній спеціальний прикордонний режим. Це практично буде замінована територія вздовж лінії кордону із країною-агресором. Уряд Китаю розглядає можливість передачі Росії безпілотників і боєприпасів для війни в Україні. Про це з посиланням на дані розвідки та джерела пишуть CNN і The Wall Street Journal. Наразі тривають переговори щодо ціни та обсягів поставок. Ці обговорення тривають уже кілька місяців. Пекін поки що не ухвалив остаточне рішення, однак дані вказують на те, що китайська сторона схиляється до цього. Тим часом на сайті самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка з'явилося офіційне повідомлення про те, що з 28 лютого до 2 березня він буде в Пекіні. Візит подається як вибудова багаторічного курсу дружби та співробітництва. Ймовірно, Лукашенко сприятиме питанню надання Росії озброєння.
Європейський Союз ухвалив 10-й пакет санкцій проти Росії. Про це ввечері 24 лютого повідомило шведське головування в Раді ЄС. Спільними зусиллями держави-члени ЄС запровадили найпотужніші та й найширші санкції за всю історію, щоб допомогти Україні перемогти у війні. Йдеться у повідомленні. 10-й пакет санкцій включає обмеження на експорт до Росії продуктів подвійного призначення та технології, цільові обмежувальні заходи проти фізичних та юридичних осіб, які підтримують війну, поширюють пропаганду або постачають безпілотники тощо. Служба безпеки викрила на корупції начальника Одеського управління експертиз та досліджень спеціалізованої лабораторії Держмедслужби. За даними відомства, посадовець налагодив механізм систематичного вимагання грошей з бізнесменів. За хабарі чоловік обіцяв імпортерам продовольчої продукції не створювати штучних перешкод під час досліджень якості іноземних товарів, які ввозяться в Україну. За кожне позачергове дослідження посадовець вимагав $300. Правоохоронці затримали фігуранта на робочому місці під час одержання чергового хабаря. Наразі йому повідомлено про підозру. Корупціонеру загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Польща запропонувала Україні надати лікування та реабілітацію 2500 пораненим українським військовослужбовцям. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром Польщі Матеушем Моравецьким. Пропозиція від прем'єр-міністра щодо наших військових. Вони можуть отримувати допомогу щодо лікування та реабілітації в Польщі, зазначив президент. Міністерство оборони Великої Британії вважає, що Росія, ймовірно, вичерпала запаси іранських безпілотників, оскільки їхні запуски практично припинилися. За даними розвідки, приблизно з 15 лютого не надходило жодних повідомлень про використання іранських дронів. До цього українські збройні сили повідомляли про збиття щонайменше 24 БПЛА «Шахід» в період з кінця січня до початку лютого. Тому Росія швидше за все намагатиметься поповнити їхні запаси. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку зіткнулися «Шкода» та «Тойота». Як повідомили у патрульній поліції Волині, автопригода трапилася 24 лютого на вулиці Рівненській. Водій «Шкоди» не дотримався безпечної дистанції та протаранив автомобіль «Тойота», який загальмував перед нерегульованим пішохідним переходом, щоб пропустити пішохода. В автопригоді ніхто не постраждав. У Києві у Подільському районі на складі лакофарбувальної продукції трапилася сильна пожежа. Як повідомив мер столиці Віталій Кличко, площа пожежі 3000 квадратних метрів. На місці працюють пожежники і рятувальники. Інформації про жертв наразі немає. У Державній службі надзвичайних ситуацій запевняють, що ситуація під контролем. До ліквідації пожежі залучено 18 одиниць техніки і 90 рятувальників.
Окупанти у Херсоні поцілили у дитячий садочок, будівлю охопило полум'я. Як повідомили у Херсонській ОВА, обстріл трапився 24 лютого у Корабельному районі. Зазначається, що через влучання ворожого снаряду сталася пожежа. Рятувальники опублікували відео ліквідації пожежі. На щастя, через ворожу атаку мирні люди не постраждали, проте вогонь повністю знищив будівлю дошкільного закладу. Волинь знову у жалобі. На війні помер волинянин Сергій Панасюк. Молодший сержант був родом із села Сільця-Гірницькі, що на Ратнівщині. Військовослужбовець був призваний до лав ЗСУ 26 лютого минулого року. Помер на спостережному посту біля села Тур. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Вже більше року Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів у промислових масштабах. У ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 25 лютого 2023 року орієнтовно склали 147 470 осіб особового складу. За добу ще 650 орків отримали від українських воїнів квитки на концерт Кобзона. За весь час повномасштабного вторгнення було знищено 3375 танків ворога, за добу 12 одиниць. Також спалено 6609 бойових броньованих машин, за добу 9 штук. Окрім того, Вторая армія міра втратила 2373 одиниці артилерійських систем, за 24 лютого 10. РСЗВ окупантів було знищено 475 одиниць, одну за добу. Засобів ППО російські війська втратили 247 одиниць. Загалом збито 299 ворожих літаків, гелікоптерів окупанти втратили вже 288, за добу 1. БПЛА оперативно-тактичного рівня 2035. За добу українські воїни збили 2 безпілотники. Крилатих ракет рашистів збито 873 одиниці, кораблів та катерів ворог втратив вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн знищено 5235 одиниць, 11 штук за добу. Спеціальної техніки орки мінуснули 230 одиниць, за минулу добу 1. Дані уточнюються. У тимчасово окупованому Маріуполі продовжує бавовнити. Вночі 24 лютого українські воїни мінуснули ще один склад боєкомплекту окупантів. Так би мовити, кара небесна. Бавовна трапилася в районі Новоселівка Центрального району. Уже відомо, що вдалося знищити чимало техніки і ще більше окупантів. На Волині провели в останню путь героя Василя Бакарука. Як повідомляє наш краймедіа у Фейсбуці, 24 лютого у Копачівці, Кременці, Ужовій, Залісцях траурний кортеж з тілом захисника зустрічали живим коридором. У рідному селі Залісці в місцевому храмі провели панахиду. Старшого сержанта 1973 року народження поховали на місцевому кладовищі. Загинув воїн 19 лютого на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
Нещодавно у тимчасово окупованому Маріуполі пролунало багато гучних вибухів. Окупанти повідомляли про прильоти. Однак, враховуючи те, що Маріуполь розташований далеко за лінією фронту, в багатьох виникло питання, чим українські воїни могли атакувати окуповане місто. Майор запасу, ветеран російсько-української війни Олексій Гетьман зазначив, що ударів по позиціях окупантів у Маріуполі могли завдати українською зброєю, однак якою точно поки невідомо. Повітряні сили оголошують набір курсантів для навчання на перспективні зенітні ракетні системи «Іріс-Т», «Насамс», «Петріот», «САМП-Т» та інші. Про це повідомляють повітряні сили в Telegram. Зазначається, що підрозділи протиповітряної оборони вже отримали на озброєння одні із найсучасніших зенітних ракетних комплексів у світі. І їх ставатиме дедалі більше, а згодом вони повністю замінять старий парк радянської техніки. Стати професійним захисником неба можна в Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Наразі військовий виш зосереджений по всій Україні, але процес навчання триває і в Україні, і за кордоном. У Луцьку відбувся відкритий чемпіонат з вільної боротьби. 25 лютого у приміщенні спортивного комплексу «Динамо» зібралося майже 200 юних спортсменів з усієї України. Змагання організували серед кадетів, юнаків та дівчат. До організації чемпіонату долучилося чимало організацій та федерацій спорту. Серед них і Головне управління Національної поліції у Волинській області. Начальник обласного управління Нацполіції Юрій Крошко зазначив, підтримка молоді, яка активно займається спортом, є необхідною та важливою.
Долучилися тому, що діти – це наше майбутнє, майбутнє нашої країни. Спорт – це завжди здоровий спосіб життя, як мінімум, це жага до перемоги. Спорт гартує характер, бійцівські якості і жагу до перемоги. В нашій країні зараз, як ніколи, такі якості молоді нашій, дітям потрібні. Більшості наших людей ці якості притаманні, вони виховуються саме на таких заходах і в таких місцях.
Владислав зайняв третє місце на змаганнях. Каже, були очікування, що буде легше, адже супротивник був сильним, однак йому вдалося одержати перемогу.
Я думав, буде легше, але так Виявилося складніше. Складно трохи було, а так там нічого, такого нічого важкого нема.
Загалом чимало юних спортсменів цього дня отримали призові місця. Крім медалей та грамот, юнаків та дівчат нагородили і грошовими сертифікатами.
Саме на цьому місці на проспекті Соборності у Луцьку ввечері 23 лютого сталася моторошна аварія. Зі слів очевидців, БМВ на величезній швидкості зіткнулося з «Мерседесом». Як ми бачимо, на дорозі залишилися сліди від шин та кілька уламків від розбитих авто. Як розповіли у патрульній поліції, легковик БМВ зіткнувся з «Мерседесом», що їхав в попутному напрямку правою смугою та здійснював перестроювання. Уламок однієї з автівок влетів у лобове скло ще одного припаркованого автомобіля.
Патрульні встановили, що водій БМВ не врахував дорожньої обстановки та не зменшив швидкість під час виникнення перешкоди. А керманич «Мерседес» був неуважний, не відреагував на зміну дорожньої обстановки та під час перестроювання не надав дорогу транспортному засобу, який рухався в попутному напрямку.
На відео, які зняли очевидці на місці ДТП, видно, що автівки були сильно потрощені. БМВ й взагалі перевернулася в результаті зіткнення. Люди, які у той момент працювали неподалік, кажуть, що почули дуже гучний звук, схожий на вибух.
Я тільки бачила, як машина отако проїхала. Ну, типу, я просто виглянула на вулицю, почула звук.
Все. А ви ходили на вулицю, дивилися, що сталося? Типу, бачили якихось постраждалих, можливо, ті, хто були там в автівці, яка перевернулася?
Ні, ну я туди взагалі не ходила.
Раніше почув, а потім вийшов. От, і десь машин 5 було.
А постраждалих не бачили там з того БМВ?
Ні, мужчини, які всі йшли, я спитав, чи всі живі. Сказав, що всі живі.
Угу.
Але казав, що цей був момент, як в якомусь блокбастері перевернулась машина аж так на кришу.
На відео, які надіслали очевидці телеканалу «Конкурент TV», бачимо, що на місці ДТП зібралося чимало людей. Знайшлися й ті, хто виліз на розбиту БМВ та влаштував собі фотосесію. Чи був це водій, який був за кермом, чи хтось із його друзів, невідомо. На щастя, у автопригоді ніхто не постраждав. На обох водіїв патрульні склали протоколи про порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів. У Верховній Раді України група нардепів пропонує внести зміни до Кодексу законів про працю України. Нардепи хочуть встановити нові українські свята і скасувати старі, зокрема й 8 березня. Замість нього планують заснувати День української жінки, який відзначатимуть 25 лютого у день народження української письменниці і поетеси Лесі Українки. Телеканал «Конкурент TV» вирішив з'ясувати, чи підтримують таку ідею на Волині. Митрополит Луцький і Волинський ПЦУ Михаїл каже, що йому ініціатива нардепів подобається.
8 березня – це штучно придумане свято і зовсім інший персонаж закладений туди, Не в особі пошанування жінки, не в особі пошанування жінки, тому що для християнина важливе було б свято, яке би посвячено жінки. Це жінок-мироносець. Церковне свято – це, наприклад, День матері. Це було б власне пошанування самої жінки. Якщо вже не говорити свято Покрова, присвячене Покрову Божої Матері. Це якщо говорити з церковної сторони. Якщо церковна сторона когось не влаштовує, а дивитися там світсько-літературно-патріотичної сторони, ось так її назвемо, то, звичайно, повинна бути така жіноча постать, на яку б ми могли рівнятися. Для українців це постать Лесі Українки. Тому до дня її народження, в день її народження пошанування української жінки, жінки-патріота, жінки у всіх значеннях цього слова, я вважаю, що це достойно.
Натомість депутат Луцької міськради Михайло Наход іншої думки. Він вважає, що 8 березня із совковим минулим не пов'язане, бо ж це, як відомо, Міжнародний день захисту прав жінок.
Я особисто і наша команда підтримуємо всі кроки, які спрямовані на дерусифікацію. Це і перейменування вулиць, і зміна топонімів, і зміна, і відмова від радянських свят. А тому по відношенню до 8 березня тут є трошки інший підхід. 8 березня – це не російське свято, це не свято всіх жінок, як було прийнято його відзначати в радянський час, і ця традиція тягнеться, на жаль, і зараз. Це Міжнародний день захисту прав жінок або боротьби жінок за свої права. І тому я вважаю, що в першу чергу мають вирішувати жінки, чи варто відзначати це свято, але з моєї точки зору воно не підлягає так званій дерусифікації, а тому переносити і штучно створювати свято 25 лютого в честь дня народження Лесі Українки, я вважаю, що це недоречно.
Директорка громадської організації «Гендерний центр Волинської області» Оксана Ярош також впевнена, що 8 березня не треба скасовувати. Натомість пропонує виділити окремий день для вшанування великої поетеси та волинянки Лесі Українки.
Це не скільки свято треба розуміти, так, бо це трішки інше трактування і змістове наповнення цього слова свято, але день, коли багато жінок багатьох країн світу актуалізують, тобто говорять про те, що не так із правами жінок, які є проблеми, які є потреби в жінок. Тому цей день, який був за часів Радянського Союзу, Спотворений. Так, я розумію, чому хочуть, постає питання про відміну, тому що в Радянському Союзі більшовики заявили, що права жінок вже всі забезпечені, і, значить, це буде день і свято весни краси. І досі в значної кількості населення так і трактується це, як День весни краси. Але моя позиція ні в якому разі не відміняти цей день, а просто наповнити його справжнім змістом, яким воно було завжди і відзначається так в багатьох країнах світу.
Чи підтримують створення Дня української жінки і його святкування саме 25 лютого лучани, ми вирішили поцікавитися у них самих.
Вважаю, що в наш вік уже жінки хочуть, щоб оставалося так, як було, не знаю. Я вам хочу сказати, треба міняти щось.
Я в цьому отношении занимаю полный нейтралитет.
Угу. Тобто вас ніяк це не стосується, вам все одно, так? Так. Як ви ставитеся до зміни 8 березня, скасувати його і перенести на 25 лютого?
Адекватно. Адекватно, так? Так, це нормальне рішення.
Якщо це робиться для того, щоб відійти від русняви, ну, від руснявих цих свят, то позитивно.
Тож чи створять свято Дня української жінки, поки невідомо. Зазначимо, що у поданому законопроекті також пропонують скасувати 1 травня – День праці та 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Натомість внести до переліку свят депутати пропонують 9 березня – Шевченків день, день народження Тараса Шевченка, а також відзначення у другу неділю травня Дня матері.
Дивіться, то вони що, як закрили хату, понароблювали в хаті. Отут, бачите? Ото вони понароблювали, як закрили, я доступу не мала до хати. Бачите, отого. Собаку закривали тут. Ото він двері поміняв, щоб я не заходила.
Мешканка села Підгайці Світлана Марчук у відчаї. Вона має давній конфлікт зі своїм рідним братом Володимиром. Усе через будинок, який перейшов їм у спадок від їхньої матері. Жінка показує, ось ця частина будинку у спільній власності, і її брат її туди не пускає.
Коли мати була, то матеру треба було глядіти. От в їхніх руках все було, вже було все на них, переписане все. Вони мене сюди не допускали. От, і це, а як мати померла, вони матеру привезли, положили там в тій кімнаті на ліжко, і положили блюдечко, кусок сала, цибулину хліба, і гроші забрали, які вона нам збирала, і ждали, поки вона, видно, вмре. От, я переступила, через що я нагло прийшла, думаю, буде бити, то буде. Прийшла, і мати почала плакати, каже, обдурили, там же ж верх теж, побачите зараз, було їхнє. Теж вони його продали, нагло в матері забрали. От, і я матеру гляділа, масажі треба було робити за свою пенсію, ту, що я отримала на малого, і цю.
І ну, материну масажі робила, можна було б ще щось там зробити. А вони навіть не їздили сюди.
Каже, усе дійшло навіть до бійки, після чого жінка подала до суду, аби забрати собі частину будинку, але щось пішло не так.
Я кажу до нього, я тобі отдам свою частину, ту Юрину береш частину, я відмовляюсь, бо тут не було що вже ділити, вже він зразу мені все повидурував. І дам ще й свою частину, тільки кажу, дай мені продати. Він зразу вроді, а потім приходить, ні, я тобі не вірю. Приходить з документами, як переписав Юрину частину, тільки приходить, переписуй мені свою. А там кусочок, третя частина хлівчика на моїй землі стоїть, тільки та, як то до хати вона причіплена. Бо ми ходили до нотаріуса з Юрою навіть, бо я Юрій би так мала теж віддавати. І він так як не це, ну то я буду що на неї дивитися на ту хату. Мала, нам жилье треба. Він каже, стройся. Ну в нього було два участки, чого не строївся?
Так.
І я подала в суд. Змушена була, бо він мене бив, він мене бив, він мене викидав з хати. Так швернув, що я коліно побила і черканула у цей оріжок, що аж не було мені защити такого. Міліція сказала, приїхали, як вони собаку тут закрили. І там ляже на подоконнику собака лежить. Міліція сказала, що каже, це є, що ми їдемо тоді, як жертви будуть. А вони, ну, собака тут був закритий. От, і що я змушена? Він мене викидав, я змушена була подати до суду.
Далі ще цікавіше. Волинянка звинувачує у програші справи експерта, який мав оцінити будинок, та свою адвокатку, яка, за словами жінки, зовсім не відстоювала її інтересів. Тому суд їй і відмовив у поділі будинку. Крім того, поклав всі фінансові витрати на позивачку.
Я подала в суд, змушена була подати в суд. І адвокат моя попала його знайомою. З перших днів я просила, поміняйте мені адвоката, і писала в Київ на їхнє те бюро, де в них там центр, вони мені тільки одні відписки, а на той суд, де треба було, як назначали експертизу, я заплатила 13 тисяч. То вона зовсім не прийшла на ту. І суддя питає, ну що я там? Ну кажу, виносьте, скільки я можу їздити. Він виніс розділити, назначив того експерта. Той експерт приїхав, мені отут лапші на вуха навішав, от, і сказав, ну то ж знаєте, мені теж треба жити. От, навішав лапші на вуха. От, і сказав, якогось документа там нема, туди-сюди. Я кажу, що я ще раз буду платити? Да, прийдеться ще раз платити. Значить, хата роздільна була. От, і забрався, поїхав. І він, це потім я змушена була, і ну, той суд мені, коротше, відмовили.
На розділення хати, так?
Да, на розділення хати відмовили. Я питаю своєї адвоката, чи вона там буркнула, що вона каже, ну за вами рахується. І що, кажу, далі битись будемо. От, і зараз ото сьогодні був той суд, подав він на відшкодування шкоди. От сьогодні був той суд, і мені присудили.
Тепер жінка бідкається, що не знає, де взяти кошти, адже 10 тисяч гривень для неї – це надто велика сума, і грошей таких у неї просто немає. Каже, готова навіть вчинити самогубство, кинутись під потяг. Нині жінка має доступ до будинку, каже, тимчасово, поки її брат Володимир за кордоном. Чоловік нам у коментарі розповів, що сестру не виганяв, а конфлікт із нею триває уже давно.
Я її не виганяв, З того будинку там просто батьки мені, покійні, царство їм небесне, вони мені подарували 1/3, потім брат проживав, запустив ту частину будинка, в якому він жив, і там після смерті мами, значить, перейшло по наслідству сестрі там 1/3. Брат помер, сестра прибігла, розказала, що вона не може, немає грошей, щоб поховати брата. І я нашкрябував ту копійку, щоб поховати брата. От, поховав і, відповідно, лікував його, бо перед коронавірусом якраз він захворів. От, і вона каже, я можу відмовитися від братової частки. Відмовилася від братової частки, я оформив все так, як положено. От, і ми з нею, вроді, як я так балакав, вона була адекватна, я домовився, що там запущена частина, та й була підлога, грибок пустився по хаті, от позривали син з жінкою і зі мною позривали підлогу, щоб далі грибок не пускався, коротше, балки попрогнивали. От, але я з нею обсуждав цю тему, що я кажу, тобі здам, зароблю, дам 2-3 тисячі за ту 1/3 частину хати. От, вона все добренько, все, але діти її підбили на те, щоб я за ту 1/3 частину хати от, сплатив їй 7 тисяч євро.
Чоловік розповідає, що такі кошти він відмовився оплачувати, адже сам працює важко, далекобійником, практично все життя проводить у кабіні вантажівки. Каже, сестра хоче продати будинок, а він відремонтувати та зберегти.
От я поїхав у відрядження, тут мені дружина дзвонить і каже, на тебе сестра подала в суд. Ну добре, ну відповідно мені порадили, що якщо суд мене немає, от щоб я найняв адвоката, я найняв адвоката, от, і адвокат вів мою справу, судову ту справу. Вона бігала під хатою, била вікна там арматурою, все це є зафіксовано.
Приїжджали, ви собака був закритий в хаті, ви що казали? От завтра в суд, його під конвоєм, він повинен тут бути, а не там. Повибиваю всі вікна, ця хата обща.
Сюди йдіть, я вам кажу, ну.
Куди йти? А, до вас.
Сюди.
І все. Того, що мене собака приїхала, я собака був в хаті закритий, я вас кликала сюди. А де собака? Отравила собаку цього теж. Воно було трохи лопнуло, вже мені там було шкода бити, я це побила. Тоже це моя частина, оця моя частина якраз.
Де? У вас є документи, що це ваша частина?
У мене документи є, що моя хата.
Питаю, є документи?
Во моя земля, бачите, во?
Мені все одно земля, документи на хату є?
Во моя земля, значить мене тут.
Я вам ще раз поясню.
А в тебе тільки одна частина буде. Ну то й що?
Документи є на хату вашу.
Дружина моя визивала поліцію на те, щоб коли справа знаходиться в суді, майно не ще та частина не розподілена, де що, як, там просто перепланіровку тої частини ніяк не можна розділити, розумієте? Вона добувається своє, там бігала, матюкала, і жінку мою дружину обзивала по-всякому, коротше. Ну таке, я їй не даю жити, виходить, а я не знаю, хто кому що не дає. Зараз вона б'є, коли вже програла суд, вона б'є на то, от, що вона хоче проживати.
Ну, я розумію, можна, програвши суд, можна і різні версії придумувати, розумієте, тільки щоб вигородити себе. Але я нічого не маю проти. Ну, як вона мені сказала із початку, що 7 тисяч хоче євро, ну то вибачте, мені треба дуже довго тоді з тої кабіни, щоб зробити такі кошти. От. І потім була ще версія така, що вона хоче продати, щоб мене не бачити. Я не хочу продавати. Батьки мої, царство їм небесне, ще раз наголошую, от купували, це було після війни, там була школа, і в тій хатинці мама працювала дояркою в колгоспі, батько на мусорній машині працював, щоб заробити якісь кошти, вони виплатили за ту майстерню, оборудували, то було колгоспне общежиття. От. Виплатили ті кошти, розумієте, викупили, тому що тяжко воно давалося. От, і я хочу відбудувати той будиночок, восстановити, як він має бути, і проживати там. Я не хочу продати, тому що земля в Підгайцях, відповідно, там коштує.
Сестра і брат продовжують конфліктувати між собою. Він ще більш загострився, бо ж тепер навіть вийшов у публічну площину і відбувся суд. Волинянка каже, хоче, аби брат почув її і таки віддав частину будинку. Чоловік же всі звинувачення відкидає і розповідає свою версію подій. То що триватиме судова тяганина далі і чи знайдуть примирення рідні люди, невідомо. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.